Ой, та ти що, авдьошечка, ой, ну ладненько, хай, хай їде сьогодні, ми сьогодні добре. Чого? Ти на зламаному машині димиться? Давай зупинимо зараз. Все. Бр... Нодику, напиши в чатік. Третій. Нодику, напиши в чатік, ми тебе зараз закріпимо. Братва, підпишіться на... Він, короче, я... Шо?
Він мільйонер.
Єма. Скільки він корон накидав? Єба, єба.